Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. З вами вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Швець Юлія Сергіївна. Сьогодні на уроці ми розбираємо таку тему, як розв'язання задач на застосування формул суми n членів арифметичної прогресії. Мета уроку – закріпити знання про формули обчислення суми перших n членів арифметичної прогресії, а також про їх означення та властивості, вивчені на попередніх уроках, сформувати уявлення про спосіб розв'язання задач на відшукання суми послідовних членів арифметичної прогресії, закріпити вміння записувати вивчені формули відповідно до даних задач, а також застосовувати їх як в стандартних ситуаціях, так і в нестандартних ситуаціях. Ви вже познайомилися із поняттям числової послідовності, рекурентною формулою, арифметичною прогресією, шукали різницю арифметичної прогресії, знаєте формули n-ного члена арифметичної прогресії та властивості арифметичної прогресії. Вмієте знаходити суму n перших членів арифметичної прогресії. Давайте з вами пригадаємо основні формули та властивості арифметичної прогресії, які ви вивчали на попередніх уроках. Уже в п'ятому столітті до нашої ери греки знали кілька прогресій та їх суми. З обчисленням суми арифметичної прогресії пов'язана цікава історія, що трапилася з видатним німецьким математиком Карлом Гауссом, який ще, навчаючись у школі, виявив надзвичайні математичні здібності. Одного разу вчитель запропонував учням знайти суму ста перших натуральних чисел. Маленький Гаусс розв'язав цю задачу за мить. Він помітив, що значення суми а один додати сто, два додати дев'яносто дев'ять, три додати дев'яносто вісім однакові, а кількість таких сум дорівнює п'ятдесяти. Я пропоную до вашої уваги декілька задач. Задача номер один. Знайти суму тридцяти перших членів арифметичної прогресії чотири, сім, десять і так далі. І так, як нам її розв'язати? Щоб розв'язати це завдання, є два способи. Перший спосіб, оскільки а дорівнює чотири, а один, а два дорівнює сім, то ми можемо знайти різницю від а два відняти а один. сім відняти чотири буде три. Скористуючись відомою формулою, а тридцять дорівнює а один додати двадцять дев'ять помножити на d дорівнює дев'яносто один. Тоді, скористуючись формулою суми n, суми n членів арифметичної прогресії, ми можемо підставити і е, знайти суму тридцяти перших членів арифметичної прогресії. Це буде тисяча чотириста двадцять п'ять. Але ми можемо і використати другий спосіб, тобто скористуватися другою формулою. Підставити ті самі значення і отримаємо той самий результат. Задача номер два. Знайти суму вісімнадцяти перших членів послідовності а ен заданою формулою а ен дорівнює мінус два помножити на n і додати сім. Давайте розв'яжемо з вами цю задачу. Оскільки послідовність задана формулою а ен дорівнює dn додати b, то d це дорівнює мінус два, а b дорівнює сім, то вона є арифметичною прогресією. Ми маємо а один дорівнює мінус два помножити на один, додати сім буде п'ять, а вісімнадцять дорівнює мінус два помножити на вісімнадцять, додати сім дорівнює мінус двадцять дев'ять. Тому знайдемо з вами суму вісімнадцяти членів арифметичної прогресії, скористовуючись відомою формулою. Підставимо всі значення і отримуємо мінус двісті вісімнадцять. Знайти суму всіх натуральних чисел, які кратні числу сім та не перевищують дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, давайте розв'язуємо з вами цю задачу. Натуральні числа, що кратні числу сім, утворюють арифметичну прогресію сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім і так далі, яку можна задати формулою а ен дорівнює сім помножене на n. Знайдемо, скільки членів цієї прогресії не перевищує число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Для цього розв'яжемо нерівність сім ен менше або дорівнює дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І отримуємо n дорівнює менше або дорівнює сто сорок дві цілих п'ять сьомих. Отже, сто сорок два члени прогресії не перевищують число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знайдемо їх суму, тобто суму ста сорока двох членів арифметичної прогресії. Маємо а один сім, а сто сорок два дорівнює сім помножити на сто сорок два, це дев'ятсот дев'яносто чотири. Тоді підставимо формулу і отримаємо сімдесят одна тисяча сімдесят один.
Задача чотири. З двох точок, відстань між якими сто метрів, одночасно назустріч один одному починають рухатись два об'єкти. Перший рухається рівномірно зі швидкістю дев'ять метрів на секунду, а другий за першу секунду проходить сім метрів, а за кожну наступну на два метри більше, ніж за попередню. Через скільки секунд вони зустрінуться? Давайте розв'яжемо з вами цю задачу. Нехай об'єкти зустрінуться через n секунд. Перший за цей час подолає дев'ять n метрів. Відстань, що подолає другий об'єкт за першу, другу, третю і наступну секунду, утворюють арифметичну прогресію, у якій а один сім, d дорівнює два. Тоді за n секунд другий об'єкт подолає відстань ес ен, яку можна обчислити за формулою. Підставимо наші відомі значення, і ми отримуємо ес ен не дорівнює n квадрат додати шість ен. За умовою дев'ять ен додати n квадрат додати шість ен дорівнює сто. Звідси ми отримаємо квадратне рівняння. N квадрат додати п'ятнадцять ен відняти сто дорівнює нулю. Якщо ми його будемо розв'язувати, ми отримаємо два корня. Ен один дорівнює п'яти та ен два дорівнює мінус двадцять дев'ять. Другий корінь не відповідає змісту задачі, отже, n дорівнює п'яти. Тобто зустріч відбудеться через п'ять секунд. Наступне завдання. Давайте розв'яжемо з вами рівняння. шість додати десять, додати чотирнадцять і так далі. Додати чотири ікс відняти два дорівнює чотириста сорок вісім. Доданки – це члени арифметичної прогресії. а один шість, d дорівнює десять відняти шість дорівнює чотири, чотириста сорок вісім – це сума n членів цієї прогресії. Якщо ми всі ці значення підставимо в формулу е, суми n перших членів арифметичної прогресії, то ми отримаємо квадратне рівняння. два ен в квадраті додати чотири ен відняти чотириста сорок вісім дорівнює нулю. Все це ми поділимо на два і отримаємо n в квадраті дорівнює два ен відняти двісті двадцять чотири дорівнює нулю. Підставимо наші значення і знайдемо дискримінант. Дискримінант у нас буде дев'ятсот. дев'ятсот. Звідси ми можемо знайти корні. N дорівнює чотирнадцять. чотири ікс відняти два – це чотирнадцятий член прогресії. Підставляємо наш, наші дані, і ми отримуємо, що х дорівнює п'ятнадцять. Відповідь п'ятнадцять.
Дякую за увагу!